Що можна сказати, що нас чекає от сезон осінь-зима 2000?
Ну, давайте правду скажемо, чому ця проблема виникла.
Так. Так.
Ми видобували свій газ, і нам було його достатньо. Це теза така, да?
Так. І нам розбомбили.
Достатньо, ба більше, ми готові були його експортувати.
Угу.
Ми прийняли рішення, на мою думку, неправильне рішення. Ми припинили транзит.
Угу.
Втрати прямі Нафтогазу приблизно 1 мільярд доларів. Якби за те, що ми припинили транзит, ми мали би у Європейського Союзу вимагати, щоб вони припинили купувати рашистський газ. Вони цього не зробили. Ми транзит перекрили, ми залишилися без 1 мільярда доларів. Ми відкрили наші видобувні газові компанії для ударів. Вони не були превентивно захищені системами ПВО, і вони там на сході. Ми відкрили наші транспортні потужності для ударів, потужності для зберігання скрапленого і природнього газу, і природнього газу, я вибачаюсь, і отримали оцю проблему. Тобто це показує, ото, що я кажу, головотяпство, непрофесіоналізм.